Чи діють в Україні закони, чи мають українці права і чи гарантує їх Конституція? Про це ми поговоримо сьогодні в програмі «Юридичні питання». Ви обов'язково повинні знати свої права і користуватися ними. У випадку, якщо їх порушують, ви маєте можливість звернутися в телевізійну консультацію Куп'янського телебачення. Юрист Світлана Колосовська надасть кваліфіковану пораду і відповість на всі ваші запитання.
Відповідно до статті 244 Цивільного кодексу України, довіреністю є письмовий документ, за яким одна особа уповноважує іншу на вчинення певних дій. Отже, що з цього витікає? За довіреністю особа може доручити іншій особі виконати певні дії, надати певні повноваження на виконання якихось дій, лише тих, які може вчинити сама. Тобто, якщо особа має право продати будинок чи квартиру чи автомобіль сама, то вона може доручити ці ж повноваження виконати іншій особі. Якщо у особи нема такого права, відповідно, вона не може і доручати робити це іншій особі. Тобто доручається лише те, що довіритель має право виконати сам. Можна передоручити іншій особі. По-друге, повірений, тобто той, кому довіряють, не має права вчиняти будь-які дії в своїх інтересах, а також в інтересах, зокрема, своєї дружини. Чому? Тому що все, що придбано в шлюбі, є спільною сумісною власністю. Тобто, якщо довірено щось продати, то особа, продаючи своїй дружині, набуває в проданому майні половинну частку, тобто частково вчиняє правочин в своїх інтересах. Тобто, якщо вам видана довіреність, то робити щось по цій довіреності, зокрема продавати, можна лише третім особам, не собі і не своїй дружині. І одночасно все, що отримано від продажу, має бути віддано довірителю, тому що будь-які дії вчиняються від імені та в інтересах довірителя. Щодо форми довіреності. Довіреність має відповідати формі правочину, для якого вона видана. Тобто, якщо це довіреність на продаж житлового будинку чи квартири, чи автомобіля, то така довіреність має бути вчинена в письмовій формі і нотаріально посвідчена. Чому? Тому що сам правочин також має вчинений бути в письмовій формі та нотаріально посвідчений.
Щодо передоручення. Передоручення може мати місце лише в тому випадку, якщо це прямо передбачено довіреністю. Тобто, якщо в довіреності написано, що довіреність видана з правом передоручення, то та особа, якій видана ця довіреність, може видати ще одну довіреність, передовірити іншій особі. Але таке можна зробити лише один раз. Якщо вам видана довіреність в порядку передоручення, то вже другий раз передоручати не можна. Так передбачає Цивільний кодекс і форма самої довіреності. Щодо строку дії довіреності. Довіреність видається на срок, який визначає сам довіритель. Тобто сторони домовляються між собою, який строк вказати в довіреності. Саме цей термін вона й буде дійсна. Якщо в довіреності не вказаний строк її дії, то вона буде діяти до скасування її довірителем. Таким чином, ми перейшли до наступної частини. Тобто, які ризики, було запитання, які ризики має видана довіреність і вчинення дій по довіреності. Довіреність в будь-який час має бути скасована довірителем. Тобто, якщо торкнутися довіреностей на автотранспорт. Розповсюдженим є купівля-продаж транспорту за довіреністю, тобто вам видається генеральна довіреність. Генеральна відрізняється від простої довіреності тим, що генеральна передбачає право продажу. Може бути видана довіреність на управління, зокрема транспортним засобом, а якщо там передбачено і право продажу, то це буде генеральна довіреність. Так от, якщо вам видана генеральна довіреність і при цьому ви передали гроші за буцімто придбану машину, то від того, що вам видана довіреність, ви не стали власником цього автомобіля. І передача коштів жодним чином ні в якому документі, зокрема нотаріальній довіреності, не відображається. Передача коштів може бути оформлена лише простою розпискою між вами укладеною. Нотаріально ця розписка і будь-яка інша розписка не завіряється. І довіреність – це ще не є продаж, тобто автомобіль залишається зареєстрований за попереднім власником. Цей власник, незважаючи на те, що він отримав від вас кошти за проданий автомобіль, в будь-який час може скасувати свою довіреність. І в такому разі вам прийде повідомлення про те, що вашу довіреність скасовано, і в подальшому він може здійснювати самостійно права щодо користування і розпорядження цим автомобілем. Ще одне, якщо сталося так, що власник помер, знову ж таки, він залишається власником автомобіля, тому на цей автомобіль включається до складу спадщини, І право на нього переходить до його спадкоємців, які зовсім нічого вам не зобов'язані, тій особі, якій видана довіреність. Тобто спадкоємці в будь-який час можуть повернути собі цей автомобіль, вони вам ніяких довіреностей не видавали і ніяких коштів від вас не отримували. Тоді ви можете спробувати вирішити питання в судовому порядку, визнати угоду купівлі-продажу такою, що відбулася, але це потребує певних коштів та участі спеціаліста. Самому вам захистити свої права буде досить важко. Ще один момент. Довіреність дійсна лише за життя довірителя. Тобто навіть якщо у вас довіреність генеральна з правом продажу, і якщо вона оформлена на 50 років, то якщо не стало довірителя, ваша довіреність втрачає силу в день його смерті. Тобто ви будете знати, що ваша довіреність є недійсною. Може, не одразу це виявиться, для вас як в якихось наслідках, оскільки перевірити, чи жива людина, чи не жива, не завжди швидко можливо. Дійсна довіреність чи ні, це можна перевірити за реєстром, а жива людина чи не жива, це складніше. Це вже потрібно перевіряти глибше і за документами. Але ви в жодному випадку не зможете продати цей автомобіль, і ті ж самі спадкоємці можуть в будь-який час угоду цю оскаржити і визнати за собою право власності на цей автомобіль, повернути. Та їм і визнавати не потрібно, це їхній автомобіль, спадкоємці. Вони мають отримати на нього свідоцтво про право на спадщину. Такі ризики пов'язані з купівлею автомобілів за довіреністю. Що ще слід сказати? За довіреності на управління транспортними засобами. Значить, ці довіреності можуть оформлятись нотаріально за бажанням довірителя або повіреного, якщо ви домовляєтесь про передачу автомобіля в управління. Але якщо раніше правилами дорожнього руху було передбачено, що водій, виїжджаючи на чужому транспортному засобі, має мати при собі довіреність, обов'язково нотаріально посвідчену на управління цим транспортним засобом, то в цей час цей пункт виключений з правил дорожнього руху, тому якщо вас зупинили на дорозі, уже довіреність у вас перевіряти на управління не будуть, лише техпаспорт на автомобіль та ваші водійські права. Тобто довіреності на управління їх не скасовано, але вони можуть оформлятись, а можуть не оформлятись, це за вашим бажанням.